Мої вітання, друзі! Сьогодні у нас на ремонті гіроборд. При вмиканні падає в помилку, яка свідчить про те, що не працює один з двигунів. Ліва сторона, як ви бачите, у нас працює, а права у нас йде з ривками, смикається і видає помилку, тобто світиться червоним кольором. Будемо розбирати. Спочатку ми відкриваємо кришечку нижню, так, і в першу чергу перевіряємо датчики Холла. Спочатку ми перевіряємо живлення на них, воно присутнє. Далі ми перевіряємо перший датчик Холла, тобто це датчик, який реагує на магнітне поле. Як ви бачите, він працює, імпульси у нас присутні. Другий датчик перевіряємо, бачимо напругу, але при обертанні коліща йде помилка і у нас напруга не міняється, вона повинна мінятися від 3 до 0 вольт. І третій датчик перевіряємо, 3 вольта, далі 0. І він реагує на зміну позиції коліща. Ще раз перевіряємо другий датчик, він у нас не працює. Від'єднуємо роз'єм, підписуємо силові провода, фази згідно кольору, від'єднуємо живлення, від'єднуємо фази. Далі відкручуємо пластину, яка кріпить вал двигуна, знімаємо двигун, розкручуємо гвинти, піднімаємо акуратно кришку двигуна, знімаємо її. Ще раз перевіряємо датчики на опір. Другий датчик, як ви бачите, у нас не показує, а перший і третій у нас показує опір 630 Ом. Перевіряємо ніжки, вони не відгнили на місці, буває таке, що відгнивають. Далі ми відпаюємо ніжки датчика, знімаємо кришку, щоб не мішало, виймаємо двигун. Ось так наш датчик виглядає, він тут заклеєний. Далі ми бачимо якісь потертості, незрозуміло які. Як ви бачите, на магнітах задирів немає, все нормально. Далі ми ацетоном розмочуємо клей і за допомогою викрутки виймаємо датчик Холла. Ось так він виглядає. Справа старий, зліва новий, який ми будемо міняти. Спочатку ми чистимо місце для посадки від клею, приміряємо датчик, стає добре, намазуємо клей і вставляємо вже з формованими ножками датчик на своє місце. Далі ми робимо пайку виводів. Так, ось так воно виглядає у нас.
вже після заміни. Далі ми скотчем забираємо пиль, сміття, вставляємо двигун на своє місце, кришку ставимо і натискаємо. Так, все на місці. Закручуємо всі гвинти надійно і ставимо коліща в корпус гіроборда. Закручуємо надійно всі гвинти, затягуємо. Так, далі ставимо плату керування на своє місце і, звичайно, закручуємо гвинти. Одіваємо силові дроти фазні, одіваємо роз'єм датчиків холла і живлення. Закриваємо кришечкою і робимо тестову перевірку. Вмикаємо. Так, заспівав гіроборд. Далі перевіряємо все. Помилки вже немає. І, звісно, реагує дуже добре. Закручуємо всі гвинти і крестимося і пробуємо їхати. Як ви бачите, я особисто перевірив на собі. Гіроборд працює, можна віддавати власнику і нехай дітки тішаться. Всім дякую за увагу, на все добре, до побачення.